Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свій М-113. Я його приблизно робив 2-3 години. М-113 – американський гусеничний бронетранспортер. Перша серійна військова машина з алюмінієвим корпусом. Тривалий час був основним бронетранспортером армії США. Стоїть на озброєнні армії багатьох країн світу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну США нам почала поставляти М113 по ленд-лізу. Також не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк і прокоментувати це відео. Також, якщо ви хочете безкоштовну інструкцію на М113, то напишіть це, будь ласка, в коментарях. Якщо багато людей захоче, то напевно я так і зроблю. Якщо вам сподобався цей М113, то напишіть обов'язково це в коментарях. Також напишіть в коментарях, який би ви хотіли бачити мультик від мене про війну в Україні.